Вітаю вас сьогодні зранку, коли ось тільки піднялося сонечко, розсіює свої промінчики в кронах дерев. Ми з вами підемо знову в неймовірну вранішню медитацію, коли плине туман над водою, відображуючи стан простору життя. Сьогодні заглибимося з вами саме в ауру простору, в якому ми є. Так, десь шумить життя, а ми з вами йдемо. Йдемо на живу таку алею, алею життя. Відчувається вже свіжість така, відчувається присмак осені. Осінь завжди омиває нас своїми ароматами, і ми з вами проникаємося в кожній крапельці роси виблискують вранішні сонячні промені. Яка неймовірна ніжність в усьому, в цих таких ранках, в таких пахучих, таких квітучих ранках. І ми з вами йдемо. Так, роса холодна, холодна, а над водою плине тихий-тихий туман, і він направлений до сонця. Всі завжди йдуть до сонця. Ми з вами завжди йдемо тільки до сонця, тому що наш шлях, він завжди встеляний сяйвом, сяйвом миті, в якій ми з вами є. Ось тут квітне алея, в якій ми зараз перебуваємо з вами, занурюючись повністю, своєю свідомістю проникаючи в красу живого світу. І їхня свідомість проникає в нашу свідомість кожної квіточки, кожного комарика, кожної качечки, І свідомість сонця запалюється в нас також. Вона завжди активує в нас неймовірно глибокі програми, які ми реалізуємо, будучи тут на землі. Ось так вживаються красиві квіти, дикі, насіяні так, як вони хотіли. Вони самі квітнуть, самі насіваються, їх ніхто не чіпає, до них ніхто не торкається, окрім мене хіба що, бо я їх дуже-дуже люблю. Така волога, знаєте, така вранішня волога, ніжна така, така якась вона тремтлива, ця волога. І ось зараз, коли йдемо ми з вами далі, відчуваючи під своїми ступнями шелест конюшини, конюшинових квіточок, шелест, який наповнює душу свіжістю дотику. І я йду і бачу свою тінь, яка також насолоджується цими митями. І зараз, торкаючись знов-таки тихого-тихого плину, туманового плину над водою, коли оживає весь світ в співах пташечок, коли оживає вся ця краса, і ти йдеш і занурюєшся в неї, в ці аромати неповторності, такої вистояної стиглості, де вже насіннячко збирається, готується, готується до зими, перезимувати, а потім знову прорости. І так от ми з вами завжди живемо саме таке життя, коли ми з вами торкаємося цього світу, ми також кожного разу готуємося до чогось нового, що у нас проросте. Нехай кожному зараз проросте в серці неймовірна дика пахуча краса, така недоторканість, яка зцілює, зцілює зараз кожну вашу клітиночку. Оберніться, уявіть те місце, згадайте його, де ви є. Уявіть своє найкрасивіше місце на землі і занурте туди свій погляд.
Внутрішній погляд. Нехай на вашому внутрішньому екрані розкриються ось такими чудесними ліліями. Вони ще тільки-тільки тягнуться до сонця. Воно тільки-тільки їх підсвітить, підігріє, і вони розкриються своїми тичинками, потягнуться до світла Творця. І так само кожен з нас може потягнутися своїм світлом, своїми тичиночками, своєї душі, прямо-прямо до світла Творця. Неймовірне дійство ми з вами проживаємо в таких росяних ранках, в таких неймовірно красивих світанках, які нам розкривають чудотворну силу, яка створювала всю цю красу і створювала нас по образу і подобі своїй. Неймовірні усвідомлення зараз розпаковуються в ваших свідомостях. Саме тут і саме зараз ти є той, ти є та, хто це бачить. І це є неймовірне щастя бачити це красиве, неповторне. Ось вистояний деревій дарує вам свою силу. Зараз, прямо зараз приймайте її. Ось дивіться, яка неповторність дарує вам потоки зцілення, зцілення вашій душі зараз. В цій миті, де ми є, кожен на своєму місці, але це є місце унікальне для вас, там, де ви перебуваєте. Але на внутрішньому екрані вашому зараз моя квітуча алея, в якій я йду і передаю вам свій стан. Стан безумовності, стан, в якому людина розкриває свої глибинні здібності, коли вона усвідомлює, що вона є неповторне творіння тут і зараз. Кожна людина знає себе, і ви знаєте себе також.
З первинного поштовху, як тільки ви пішли в свій розвиток, ви дорозвинулися до ось такого бачення. Коли ви бачите павутинку і бачите краплинку роси, ви бачите, як вона виблискує для вас. А візьміть це сяйво в своє серце, покладіть його в серце, нехай сяє. В кожній краплиночці роси є ціле сонце. В кожній краплиночці води є безмежний океан. І то все є для нас, щоб ми милувалися цим всім. Прекрасно вростаються в землю корінчики кожної рослинки. Настільки красиво вплітається цей узор, цей такий неповторний, неповторний килим, живий такий, пухнастий, пахучий, росяний, сяючий, сяючий в очах тих, хто на нього дивиться. Так гарно вживаються рослинки одна з одною. Так гарно, так ніжно, так тремтливо вони несуть цей росяний покров. Гляньте на ці, на ці голівоньки, гляньте. Нехай сяє все на світі живостю животворящою. Нехай всі, торкаючись один одного, відчувають свою єдність, єдність неповторну. В полі Всевишнього Творця ми єдині. Єдині і між собою, між людьми, і єдині тут, в природі, де ми є. Ось гляньте, як прекрасно вплелися квіти, ці жовтенькі, в дубочок. Ось вони разом як гарно виглядають. Прям квіти прикрашають цей дубочок, розлогий такий молоденький, вплітаючись в нього. І так у нас з вами, друзі, також. Вплітаємося ми з вами в цей світ, щоби прикрашати його, висвітлювати себе, а не навпаки. І це є неповторний наш досвід, де ми проявлюємо своє відношення і переживання до цього, що бачимо, до всього, що чуємо, до всього, що вдихаємо. І сьогодні цей туман плинув саме для вас. Вдихніть його. Вдихніть оцей весь простір квітковий.
Відчуйте дух його і вдихніть в себе. Нехай він наситить вас красою, чистотою, благістю і неймовірною силою, щоб ви справлялися з усім, що випадає на вашу долю. Водичка нехай очистить ваші думки, ваше серце, омиє все те, що ви хочете омити. І нехай цей неймовірний дух ранішній, в якому ми зараз з вами перебуваємо, наситить вас знанням, як вам поступити в будь-якій вашій ситуації, як вам відчути правильне рішення. Зловіть підказку. Ось вона. Дійте тільки з глибокої, животворящої любові до себе, до ближніх і до світу. І тоді будь-яке ваше рішення буде завжди правильним. А тепер подивіться ще раз на сонце, де воно. Відчуйте, відчуйте його промені. Нехай проникнуть через ваші очі в ваше серце. І можете жити далі з цим знанням, яке сьогодні поселилося в самих-самих глибинних місцях вашої душі. Всього вам найкращого, друзі. Цінуйте себе і своє життя.